Про Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів поговоримо з заступницею директора фонду Костик Вітою. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, яку саме допомогу та підтримку надає Український фонд ветеранів?
Український ветеранський фонд надає допомогу ветеранам шляхом реалізації конкурсних програм безпосередньо для ветеранів, для безпосередньо сімей ветеранів, для загиблих, членів загиблих захисників та захисниць, які мають статус ФОП, фізичної особи-підприємця, або для юридичних осіб, засновниками яких є ветерани або члени сімей загиблих учасників війни або ветеранів. Вони зареєстровані в Україні не пізніше, ніж за два роки до моменту оголошення нами конкурсних програм, мають право отримати фінансову допомогу від Українського ветеранського фонду для реалізації, відповідно, своїх бізнес-ідей. Це допомога, яка від п'ятисот тисяч гривень до трьох мільйонів.
Угу. А скільки людей вже звернулося до фонду?
Ну, до трьох, у дві тисячі двадцять другому році п'ятдесят три переможці отримали відповідні так, можливості отримати. Це ветерани і вісім громадських організацій. Цьогоріч отримали перемогу десять ветеранських бізнесів і вісім громадських організацій. Тобто шістдесят три переможці маємо уже зараз по конкурсних програмах по ветеранам, і від громадських організацій шістнадцять мають перемогу.
Чи є з Дніпра люди?
Звісно, є з Дніпра. Вчора ми так звану проводили інспекцію по нашим ветеранам-переможцям, нашим конкурсним проектам «Варто», тому що вони у нас всі називаються «Варто». Це безпосередньо Пирогов Віталій, це брати Пирогови. Їхня діяльність пов'язана безпосередньо з гермобаулами. Це фірма Active Season. Сьогодні ми також будемо відвідувати піцерію First Wave, це Андрій Савіра, так, відомий ветеран в Дніпрі, наскільки мені, наскільки мені відомо, який займався волонтерською також діяльністю з моменту повномасштабного вторгнення і безпосередньо так допомагав за допомогою цієї піцерії, годував, скажімо так, населення, так, волонтер.
А найчастіше який бізнес започатковують ветерани?
Це як і агросфера, де Україна аграрна є країна, так і бізнес. Зараз ми оголосили конкурс на безпосередньо, що стосується виробничих професій. Це тобі ж і перукарі, це і будівництво теж саме може бути, тому що ви знаєте самі, наскільки Україна зазнає руйнувань.
Це можуть бути і агродрони, це переробка сільськогосподарської продукції, різного роду проекти.
Як можна долучитися? Виключно через конкурс, так?
Так, звісно, виключно через конкурс, шляхом подачі документів відповідно до умов, які є на сайті офіційному Українського ветеранського фонду.
А фонд надає так само і юридичну консультацію, що роз'яснюють адвокати, за якою допомогою можна звернутися?
Це за допомогою, за юридичною допомогою звертаються до фонду з приводу безпосередньо роз'яснення, які саме соціальні гарантії мають ветерани, оскільки ветерани, перебувавши, перебувавши там навіть, або захисники, вони навіть не, ну, не знають, з чим вони зіштовхнуться, які гарантії вони мають від держави, як отримати відпустку, яким чином отримати статус учасника бойових дій. Також досить актуальне проходження В Л К комісій, МСЕК, знову ж таки, допомога до двадцять, до Дня Незалежності, до двадцять четвертого нуль восьмого, різного роду питання, також юридичні консультації допомагають пошуку зниклих безвісті.
Ветерани – люди, які, власне, на власні очі бачили війну і е, ризикували своїм життям. Як нині їх підтримує фонд психологічно?
Дякую за це питання. Психологічна підтримка – це одна із тих підтримок, яка має бути першочерговою. Починаючи, говорячи, говорячи про ветерана, ми маємо не забувати про сім'ї ветерана. Тому що дружини, діти ветерана – це є сім'я, батьки ветерана – це є сім'я, це є частина суспільства. В Українському ветеранському фонді працює гаряча лінія кризової підтримки, яка працює в режимі двадцять чотири на сім. Номер гарячої лінії, на яку можна звернутися, це нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Звертайтесь, будь ласка.
Цілодобово, безкоштовно.
Так, цілодобово, безкоштовно, лінія анонімна.
Давайте проговоримо ще, куди звертатися, де вас знайти, от покроково.
Зайти на сайт Українського ветеранського фонду. Також на сайті Українського ветеранського фонду ви можете подати заявку для участі в конкурсному проєкту відповідно до умов проведення конкурсу. Також там є юридичні консультації, це Google форма безпосередньо. Там є окремий розділ гарячої лінії кризової підтримки, аналітика, різні речі, територія.
В принципі, це не складно зробити.
Це не складно взагалі, так.
Дякую вам дуже за цю бесіду і за інформацію.
Дякую.
Про Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів говорили сьогодні з заступницею директора фонду Костик Вітою.